Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 липня, 511-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Я казав вчора, що начебто вчора була одна з наймасованіших атак, але от сьогоднішня ракетно-дронова атака, напевно, її перебила. Загалом росіяни випустили 31 ракету та 32 іранських дрона «Камікадзе». І більшість цього хламу знову летіла на Одесу та на Одеську область. Ну і також більшість збиттів була у нас тут. Вдалося збити 14 ракет та 23 іранських дрона «Камікадзе». Ну і, на жаль, є влучання, причому досить багато, як в Одесі, так і в других областях України. Напевно, одна з головних цілей росіян була це порти. Кажуть про влучання в зерновий та масляний термінал, де сталися великі пожежі. А зважаючи на це, що росіяни обстрілювали Одещину досить неточними ракетами, в яких точність там плюс-мінус пів кілометра, то багато влучань по зовсім незрозумілих цілях. В Одесі пошкоджені два ринки, на одному навіть була велика пожежа, в багатьох багатоповерхівках вибиті вікна. Перед однією п'ятиповерхівкою взагалі здоровенна яма. На щастя, ракета не влучила в саму багатоповерхівку, так би сталася велика трагедія. Ще якась ракета залетіла на кладовище, ну і також пошкоджена зона відпочинку в районі Затоки, бо росіяни туди також цілили. Ну і в Одеській області також ще прилітало по Чорноморську. Загалом 9 людей отримали травми різного ступеня та звернулися за допомогою до лікарів. На щастя, загиблих немає. Сусідня Миколаївська область теж піддалася атаці росіян. І також вони по невідомій причині обстріляли бази віддиха в Коблево. Там досить багато руйнувань. Та і ще й з артилерії обстрілювали Очаків, але там, на щастя, знову удари прийшлися не по місту, тому там постраждалих та руйнувань немає. На Херсонщині також були як артилерійські, так і ракетні обстріли, та ще й парочку дронів залетіло. Якимось дивом нема загиблих. Дві людини отримали травми. Що стосується помсти росіянам, то на це не треба було довго чекати. Вона сталася ще вночі під час атаки на Одесу. Хтось в Криму дуже вдало покурив на величезному складі з боєприпасами. Він там досі детонує вже більше 6 годин. Росіяни навіть планують там евакуацію робити. От що значить добре відпрацювали. Ну і ми давайте теж трохи відпрацюємо і закинемо гроші волонтерам.